Бачите, багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже, Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує Ну, от, от такі. Ти не розумієш, кому вірить зараз. Я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони утепили за демократію. Дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, які спартнерення з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в інстаграм, YouTube, Фейсбук, Інстаграм, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою, отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити припараці. Оце все далі обмеження і так далі. Перемогли накання перемогли. Президенція Трампа ж. У нас схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як. Помінели на, на умовах Росії, і України, похір їм як їм от задача просто все. Ми перемогли. Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили. Та цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на калимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна, дуже довго, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От. І звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке на можна просто взяти і діпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться. Це просто закінчить війну, щоб закінчить війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу рашизмом.